Мортіс, до речі, про проблеми, які можуть стати на нашому шляху. Зараз всі заговорили за мобілізацію. Давай ти розкажеш, наскільки це критично, чи взагалі вона буде, чи реально її провести Росії.
Ну, хочу сказати, що про мобілізацію почали, ну, не те, що почали говорити зараз, просто зараз якась знову така хвиля розмов про неї, і вона спровокована якраз нашими успішними діями на Харківщині. Ну, мається на увазі діями ЗСУ. Я просто іноді себе так перебиваю, тому що не можу сказати, наскільки це наші дії безпосередньо до мене, тому що я ж фактично не приймав участь у цій операції прямим чином. Так от, якщо чесно, можливо, це думка не дуже кваліфікована, не дуже глибока, не дуже обоснована, скажімо так, але мені здається, що мобілізація у Росії, у тому сенсі, якому ми собі уявляємо саме мобілізацію, то це, ну, дуже хороша новина для України і дуже погана новина для Росії. Чому? Тому що це, ну, скажімо так, це останній козир, який може використати. Ну, може не останній, бо останнім козиром взагалі вважають використання ядерної зброї, але я теж належу до апологетів тієї думки, хоча, можливо, не прав використати слово апологет. Коротше, я думаю, що вони не будуть використовувати ядерну зброю, а мобілізацію як таку вони не потягнуть. От просто не потягнуть і все. Не тому, що в них там немає особового складу, чи там, ну, не потягнуть з точки зору, ну, я перепрошую, що я так перебиваюсь з думки на думку, тому що взагалі тема, вона і складна, і проста водночас. Складна, тому що, знову ж таки, питання у тому, що ми вважаємо за мобілізацію. Тому що теоретично може вийти указ президента Російської Федерації про те, що, панове, у нас мобілізація. І все. І це ж ми можемо сказати, що так, у них є мобілізація, тому що є такий документ.
Ну, зачекай секунду, а чи можуть вони провести мобілізацію без війни і без воєнного стану?
Але якщо,
Це можливо?
знову ж таки, ми робимо, ну, точно така ситуація. Оголошує президент Російської Федерації указ про введення воєнного стану, його розглядає Рада Федерації, Рада Федерації затверджує Госдура, і все, маємо воєнний стан. До речі, якщо президент Російської Федерації видає указ про введення воєнного стану, його не затверджують протягом 48 годин, то цей указ видається нечинним, він визнається нечинним. Ну, умовно кажучи, що з юридичної точки зору вони провели там, вони ввели воєнний стан, оголосили мобілізацію, і далі питання, а що далі? Тобто, як ми взагалі собі уявляємо мобілізацію? Знімаються там, не знаю, мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 5 мільйонів ваньок, їм видаються автомати або там мосінки, або щось таке. І чого я кажу сам про автомати, про мосінки? Тому що на мільйон чи на 5 мільйонів потенційних військовослужбовців якраз вогнепальної зброї вистачить. Але це тільки вогнепальної зброї. А в сучасній війни вони так не воюються, що йдуть просто маси піхоти просто з вогнепалом і все. Тобто вони не зможуть досягти якихось своїх цілей просто отак. Тобто, ну, можна ще дивитися у розрізі того, чи мають взагалі українці боятися мобілізації, чи не мають її боятися. Я на одному з попередніх стрімів піднімав розглядав питання щодо того, чи треба українцям боятися чи не боятися використання іранських безпілотників. До речі, там же ж з'явилася інфа про те, що у нас під Куп'янськом знайшли чи збили іранський безпілотник. Ну, я, наприклад, вже вважаю, що українцям в принципі немає нічого боятися вже за рамками цієї війни, тому що, ну, українці побачили все і, в принципі, виявилися майже до всього готові. От. Чи може здійснена бути мобілізація? Так, вона може бути здійснена, але навіть росіяни, ну, я вибачаюся те, що я посилаюся на росіян, але у мене є думка, що якраз у цьому розрізі вивчати думку нашого ворога щодо того, чи можуть вони зробити таку дію чи ні, воно, ну, є, якщо не, ну, принаймні корисним. Так от, росіяни звертають увагу в першу чергу на що? Яким чином, в принципі, ця мобілізація розгортатиметься? Тобто, що для неї необхідно і як її можна забезпечити? Проблема в тому, що навіть якщо зняти там з виробництва, зняти, наприклад, ну просто почати тотальну мобілізацію особового складу, все одно немає кому готувати цих людей, мається на увазі проводити якусь первісну військову підготовку і так далі. А по-друге, банально нема кому командувати. Росіяни також звертають увагу на те, що російська армія, вона є певним чином паперовою, не мається на увазі, що вона існує на папері, а в тому, що командири підрозділів, які фактично мають готувати солдатів, проводити якусь бойову підготовку і так далі, вони теж занадто перевантажені адміністративними функціями. Тобто оці всі журнали з заповнення журналів, із обліку журналів і так далі. Тому фактично, там же ж, яким чином розгортається армія у Росії? У них же ж вона частково є, ну, в принципі, як і у нас, але у них це набагато гірша ситуація з цим. Вона частково контрактна, частково призовна. І от ці солдати, яких призовники, яких мають готувати командири, які мали б їх готувати, вони вже фактично зараз знаходяться на фронті, і тому рівень підготовки саме цих солдатів-призовників, він є надзвичайно низьким. І уявіть, і просто не вистачає їм ані офіцерів, ані просто складу для того, щоб готувати вже тих, хто були призвані до лав Збройних сил Російської Федерації в рамках їх там щорічних, там два рази на рік проводяться призови. І от уявіть собі ситуацію, що буде, коли просто будуть мобілізовані ще там, не знаю, сотні або мільйони людей. Другий момент, як я вже сказав, що немає командирів, тому що командири усі, знову ж таки, майже поголовно зараз вже приймають участь у їх так званій спеціальній військовій федерації. Тобто програма бойової підготовки, як зазначають, знову ж таки, росіяни, на яких я вимушений посилатися, вона провалена, за їх словами, на 100%. Система організації показала себе неефективно навіть в рамках мирного часу і тим більше в умовах проведення цієї операції. Це стосується саме кадрових частин. Проблема з частинами, які наповнюються за добровольчим принципом, ще глибше. У них, в принципі, немає людей, які б могли б організувати усю бойову підготовку. І знову ж таки, якщо казати вже про мобілізацію як особового складу, я вважаю, що росіянам це не потрібно, в принципі, тому що у них і так є можливість залучати до бойових дій призовників. Тобто усі ці розмови про те, що призовників не будуть залучати до бойових дій, вони не базуються ні на чому. Тобто просто на обіцянках і не більше. Але жодної заборони приймати участь призовникам у бойових діях, єдине уточнення, після 4 місяців несення служби. Їх немає. Існує указ президента РФ від 16 вересня 1999 року. Він так і називається «Питання проходження військової служби». От у ньому у статті 2 пункту 3 вказано прямо: військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом, можуть бути направлені, зокрема у складі підрозділу військової частини або з'єднання, для виконання завдань в умовах збройних конфліктів для участі в бойових діях після проходження ними військової служби протягом щонайменше 4 місяців і після підготовки за військово-обліковими спеціальностями. Чисто технічно, мені здається, вплив на суспільство мобілізації буде набагато сильнішим і набагато більшим, ніж просто якщо почнуть відправити призовників, можливо, навіть за тими самими умовами, за якими це вже було і про яке вже говорилося. Тобто, або змусити підписати їх контракти на проведення, на проходження служби в рамках так званої спеціальної воєнної операції, або просто підписувати їх, умовно кажучи, заднім числом, відправляти їх до України. Це перша площина. Друга площина мобілізації – це мобілізація економіки, мобілізація промисловості, там, для того, щоб кліпати більше танчиків, літаків і так далі.
Момент у тому, що чисто технічно з 5 липня у росіян і так же відмобілізована економіка. 5 липня Госдума проголосувала за фактично примус бізнесу до держзамовлення в інтересах армії. І насправді усі виробництва, які і так працюють на військово-промисловий комплекс, вони і так працюють усі три зміни. Тобто наростити кратно виробництво військової техніки, озброєння, боєприпасів і так далі для розгортання нових підрозділів, для збільшення кратно російських збройних сил просто не існує. Особливо в умовах тотального фактично імпорту. Ну, наприклад, росіяни звітують про те, що у них фактично провалився паралельний імпорт. Вони не можуть завозити навіть звичайний імпорт у тих обсягах, у яких це передбачалося. Зрозуміло, можна казати про те, що, можливо, можуть бути якісь там тіньові поставки там Китаю, Ірану і так далі, але фактично станом зараз можна говорити, що навіть попри виділення величезних сум коштів з держбюджету на нібито розгортання кратного виробництва озброєння, техніки і так далі, цього просто не існує. Що, на мою думку, ситуація взагалі буде наступним чином розглядатися. Можливо, дійсно буде введений воєнний стан, можливо, не на всій території Російської Федерації, а в певних регіонах. Можливо, буде часткова мобілізація, але це питання не вирішить. Думаю, що буде просто комплектуватися далі і закриватися оця дірка з нестачею свого складу таким чином, як це відбувається і зараз. Просто будуть і так далі наймати різного штибу добровольців за контрактом, за збільшеними цими сумами. Можливо, виплати щомісячні, бойові виплати будуть збільшуватися, тому що чого-чого, а рублів і, умовно кажучи, грошей для Росії вистачає. Але, знову ж таки, треба ще звернути увагу на те, що у випадку мобілізації або у випадку введення воєнного стану фактично не буде демобілізації тих людей, які вже служать і які вже проводять участь, ну, приймають участь у бойових діях на території України. Тобто, я, можливо, ще звернуся до Ігаля. Він одного разу писав у себе на каналі пост про те, коли бойові підрозділи втрачають боєздатність.
Мається на увазі за рівнем втрат і так далі. От, Ігалю, якщо ти зараз мене чуєш, слухаєш, скажи, будь ласка, яким чином впливає знаходження на бойових позиціях, бойових діях там, підрозділів там, протягом, ну, ми вже маємо 200, понад 200 діб. Якщо ротації так далі і не буде, яким чином це може взагалі відбитися на боєздатності підрозділів?
Ну, смотри, в лабораторных условиях, в идеальных, подготовленный боец, профессиональный, то есть морпех, который годами его ну, там, учили, подготавливали и так далее, мотивированный, который знает, куда его там отправляют, с его корпусом, да, и так далее, это месяц боевых действий, потом должна произойти ротация. Вот. Это в лабораторных идеальных условиях, естественно, и так далее. Кстати, вот этот развал, который произошел на <clears throat> Харьковщине, он во многом связан в том числе и с этим, с отсутствием полностью как бы вообще ротации, смены как бы частей какой-либо. Вот. Ну, плюс мораль. Нужно понимать, что люди просто понимают, что их там держат, и никто никуда их не может никуда отвезти, и укомплектовать, обеспечить и так далее. Плюс они понимают, что зима приближается. Вот. Поэтому, когда речь идет о мобилизации, это же вопрос о том, чтобы можно было сменить людей, а как бы некого, где, как сменить. Кого они сейчас выведут, скажем, с правого-левого берега, да, допустим, Днепра. Кого они там выведут, допустим, вот с этих территорий ОРДЛО куда-нибудь сменят, кем. Вот. Это, кстати, тоже один из ключевых моментов. Я добавлю, с твоего позволения, к тому, что ты до этого говорил, что один из самых вообще центральных вещей при мобилизации – это командиры. Их нет. У них нет командиров. У них в регулярной армии почти нет командиров, у них кризис страшный с командирами. А для мобилизации где вот, ну, 100 тысяч человек они собрали, кто будет командовать ими? Даже если всех кадетов сейчас выпустить там из Москвы и так далее, то вас не хватит. Ну, не были налажены сержантские и младших офицеров массово курсы, потому что Россия не готовилась к массовой большой такой войне. Советский Союз, да, готовился, там это все было. А Россия нет. Вот так вот.
Піджаков у них мало, не можуть собі офіцерів запасу наготовити в університетах.
Так нет, ну так офицер запаса, это на бумажке он будет офицер запаса, он же ничего не умеет. Ну, ничего не умеет, ничего не знает. Вот. Я говорю про командиров, которые действительно хоть маломальски компетентны, какие-то элементарные базовые вещи знают.
У мене насправді складається враження, що російська армія зараз, ну, в принципі, і російська, і українська армія, вони зараз проходять приблизно такі самі процеси еволюційні, можна навіть сказати, або дееволюційні, які проходили, відповідно, німецька та радянська армія під час Другої світової війни, коли фактично у певний момент за якістю особового складу, за якістю підготовки командирів, російська армія, ну, радянська армія, яка на момент початку війни дійсно була менш прокачаною, ніж німецька, почала її переважати. І от зараз у нас складається теж така ситуація, що у нас дуже велика кількість військовослужбовців, які проходили, ну, я вже навіть не кажу про часи АТО та та ООС, але фактично у нас проходять бойові дії протягом 6 місяців повномасштабної війни, і вони якраз набираються досвіду на... І про це, знову ж таки, казав Ігаль, дуже важливо буде їх під час, там, не знаю, оперативної паузи чи затишшя використовувати їх досвід для навчання нових підрозділів. У Росії фактично такі оці командири, яких спочатку відправили, вони вже були фактично вибиті і вже немає можливості знімати їх з фронту, особливо в ситуації, коли фронт, то, як це відбулося на Харківщині, починає сипатися, немає можливості їх знімати з фронту для того, щоб вони навчали нові потенційні підрозділи, які б могли там прийти ротувати ті підрозділи, які вже приймають участь у бойових діях, або, наприклад, якщо б відбулося розгортання. Тому, насправді, я думаю, що росіяни втратили час з мобілізацією. У нас все, ну, виходячи з того, що у нас захист країни, і для цього у нас це було необхідно, ми свою армію відмобілізували, росіяни цей час прогавили, втратили. Їм, ну, треба було робити це в березні. Зараз мобілізація нічого не дасть, тому що, ну, вони просто не зможуть ані навчити, ані поставити командирів, ані надати їм необхідну кількість нової бронетехніки і так далі. Тобто, якщо вони, звісно, захочуть, там, не знаю, відмобілізувати мільйон людей, видати їм мосінки, поставити над ними командирами, <laughs> не знаю, там, юнкерів або випускників у суворовських училищ, це армію не виграє. Як я писав, не пам'ятаю, це було або в каналі, або просто комусь відповідав в коментарях на це. У цьому випадку, якщо Росія проведе мобілізацію отаким от чином, то єдине, за що я переживаю, так це за морально-психологічний стан наших військовослужбовців, яким просто необхідно, ну, вони просто мусять косити так з переданих нам Італією кулеметів МГ М42-59, якщо не помиляюся, які фактично є не реплікою, а, ну, тими самими циркулярками і косторізами.
Треба допитувати.
Доведеться косити просто ці хвилі ваньок, які пробують нас атакувати. Тому, якщо відповідати на питання, чи можлива мобілізація ОРФ, вона можлива, але вона для них війну не виграє. Вона може затягнути війну, але знову ж таки, мені здається, що від такої мобілізації росіянам буде більше просто шкоди,
Більше техніки втратять, більше людей втратять, більше стресу на їх суспільство.
просто через... Ну, от саме через... Техніка — це не так страшно. Техніка, ну, воюють не техніка, воюють люди, і, знову ж таки, техніка не жаліється, і у техніки немає, умовно кажучи, родини і так далі. Просто якщо, ну, одна справа — це втрати, не знаю, там 10, 20 тисяч, 30 тисяч людей, які там пішли, записалися у армію, тому що їм там обіцяли великі суми виплат, а в випадку їх смерті там родина отримує ладу. А зовсім інше питання, якщо це мобілізація людей, які сиділи на диванах і дивилися на війну в телевізорі, а їх, коротше, взяли, забрили в армію, видали їм берці, які робили десь там. До речі, щодо берців теж цікавий момент. Я нещодавно читав інтерв'ю теж російського там політолога, воєнного експерта Павла Лузіна, який писав про втрати росіян там у бронетехніці, взагалі військового потенціалу. І він підкреслив те, що, наприклад, ті самі берці, які входять до комплекту військової форми, їх виготовляє в основному в Росії, навіть не в основному, а переважно, Федеральна служба з виконання покарань. Тобто фактично їх роблять при в'язницях. І от уявіть собі такого от умовного, як кажуть про таких людей, підпивасника, якого забрили, якому видали, можливо, навіть не автомат, тому що не факт, що автоматів на всіх вистачить, а умовно там мосінку, дали йому берці, які розлізуться там через тиждень, тому що їх шили аби як, тому що, ну а хто зацікавлений високоякісно шити взуття у в'язниці і так далі. І ситуація цілком може дуже швидко повернутися до реалій 17-го року, до миру без анексії, контрибуції і так далі. Тому, якби я, умовно кажучи, був розумним росіянином, я б мобілізацію не оголошував, тим більше, що як такої в неї дуже, дуже великої потреби немає. Але ж нам дуже повезло, що у нас у противниках не надто розумні росіяни. Тому це цілком можливо.
Я тут ще хочу додати цікаву штуку. Тут багато говорили, що не вистачає офіцерів у Росії, а у нас теж не вистачає. І я знаю багатьох і офіцерів запасу, і людей, які роблять зараз такі круті кар'єри в армії. Коротше, саме час, тому що дуже багато хто пішов туди ніким, без досвіду, зараз потрапляє на цікаві посади і після дуже короткого проміжку часу там боїв. Просто людина з головою, яка щось тямить, вона має високі шанси рости по кар'єрній драбині і чогось досягти, і приносити користь саме головою, а не тільки бігати з автоматом. Тому потрібно думати, що у вас виходить краще, пропонувати себе. У нас зараз в армії є такі можливості. Тому що, знову ж таки, не